Будівельним розчином називають раціонально підібрану суміш, що складається із в'яжучого і заповнювача. Традиційні штукатурні розчини бувають прості і складні. Якщо у розчині міститься один в'яжучий матеріал, то розчин називають простим – цементний, вапняний, гіпсовий. А якщо два і більше в'яжучих – складним – цементно-вапняний, вапняно-гіпсовий. Залежно від кількісного об'єму в'яжучого, розчини поділяються на пісні розчини з недостатньою кількістю в'яжучого, до весла розчин не прилипає, жирні розчини з надмірною кількістю в'яжучого, до весла прилипає велика кількість розчину. Нормальні розчини, до весла розчин прилипає в окремих місцях. Розчин повинен бути пластичним, тобто мати потрібну густоту. Пластичним називають розчин, який легко розрівнюється на поверхні штукатурним інструментом, не утворюючи щілин. Пластичний розчин добре прилипає до поверхні і зчіплюється з нею. Аби визначити пластичність розчину, його досить пригладити штукатурною лопаткою. Якщо під нею утвориться гладенька без щілин смуга, то розчин пластичний. Рухливість розчину вимірюють у сантиметрах за глибиною занурення в нього стандартного металевого конуса масою триста грам, який має поділки від одного до п'ятнадцяти сантиметрів. Для визначення рухливості конус встановлюють так, щоб його вершина дотикалась до поверхні розчину, і відпускають його. На скільки сантиметрів конус зануриться у розчин, така й буде рухливість. Міцність характеризується маркою і визначається межою міцності. При стисканні зразка розмірами сім нуль сім на сім нуль сім на сім нуль сім сантиметри після двадцятивосьмиденного тверднення при температурі двадцять градусів. Марки розчину бувають чотири, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста. Марка чотири майже не застосовується. Склад розчину записують цифровим співвідношенням масових або об'ємних його частин. Наприклад, цементний розчин один до трьох.
Це означає, що для приготування такого розчину слід брати одну частину цементу і три частини піску. Будівельні розчини готують вручну та механізовано. При невеликих обсягах робіт розчин приготовляють вручну, в ящиках. Мішають розчин лопатою, а при невеликих об'ємах – штукатурною лопаткою. Дозують складові розчину за об'ємом відрами. При значних обсягах робіт можна приготовляти розчини в пересувних розчинозмішувачах і бетонозмішувачах. Вручну розчин готуємо сухим та мокрим способами. Сухим способом називають приготування розчинів тоді, коли в'яжуче заповнювачем перемішують до однорідної консистенції насухо, а потім затворюють водою. При мокрому способі в'яжуче змішують з водою до однорідного стану, а потім додають заповнювач, ретельно перегарцьовуючи розчин. Зазвичай сухим способом користуються при приготуванні розчинів уручну, мокрим – механізовано. Розглянемо технологічну послідовність приготування простого вапняного розчину у пропорції один до трьох. Мокрим способом вручну. Просіяти три частини піску крізь сито чарунками один і п'ять міліметрів та насипати в ящик. Додати вапняне тісто. Одна частина дорівнює один ківш. Ретельно перемішати до утворення однорідної маси. Додати воду до робочої консистенції. Перемішати до однорідної маси. Використовувати протягом трьох діб. Вапно найліпше вводити до розчину у вигляді вапняного молока. Для цього вапняне тісто розмішують з тією кількістю води, що необхідна для приготування розчину, і отриману рідину, вапняне молоко, перемішують з піском. Розглянемо технологічну послідовність приготування цементного розчину у пропорції один до трьох сухим способом вручну. Просіяти три частини піску через сито чарунками один цілих п'ять десятих на один цілих п'ять десятих міліметри. Відміряємо та просіюємо одну частину цементу марки чотириста. Робимо у піску воронку і насипаємо у неї цемент. Пісок з цементом ретельно перемішуємо насухо. Суху суміш розводимо водою до потрібної консистенції, ретельно перемішуючи до однорідної маси. Застосовувати не пізніше, ніж через годину після приготування.
Розглянемо технологічну послідовність приготування складного цементно-вапняного розчину у пропорції один до одного до шести. Для приготування вапняно-цементного розчину необхідно в ящик насипати шість частин просіяного піску, додати одну частину цементу, ретельно перемішати до отримання однорідної піщано-цементної суміші. До перемішаної маси додати одну частину вапняного молока. При необхідності додати воду, щоб довести розчин до потрібної густини. Використовувати протягом години. Розглянемо послідовність приготування вапняно-гіпсового розчину один до нуль цілих п'яти десятих і до трьох. Просіяний пісок затворити вапняним молоком у пропорції один до трьох. До необхідної консистенції додати води. До суміші тонким шаром додати гіпс у кількості нуль цілих п'ять десятих частини. Швидко перемішати до сметаноподібного тіста. Використовувати протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Витрати гіпсу на один метр квадратний штукатурки три-вісім кілограмів. На сучасному етапі будівництва на ринку будівельної індустрії з'явилися різноманітні сухі розчинові суміші для штукатурення, шпаклювання та інше. Вони складаються із в'яжучого мінерального заповнювача та модифікуючої добавки, яка, власне, і створює високотехнологічний продукт – суху будівельну суміш. Ес Бе Ес. Сухі розчинні суміші мають, як правило, такі позитивні властивості, зручність і простоту у використанні. Легко, без особливих зусиль готуються. Для цього необхідно прочитати інструкцію на зворотньому боці мішка. За інструкцією у ємкість налити необхідну кількість чистої води та додати розраховану залежно від марки матеріалу суху суміш. Ретельно перемішати за допомогою електроміксера або дриля з насадкою. Розчинову суміш слід витримати п'ять хвилин для дозрівання і знову перемішати. Через п'ять-сім хвилин суха будівельна суміш повністю готова до використання. Мокрий спосіб приготування вапняно-цементного розчину за допомогою розчинозмішувача. Перевірити цілісність шнура розчинозмішувача. Включити розчинозмішувач. Налити одну частину вапняного молока у бункер розчинозмішувача.
Поступово до бункера засипати одну частину цемента. При ретельному перемішуванні добавити шість частин піска. При необхідності додати воду, щоб довести розчин до потрібної густини. Змішані цементно-вапняні розчини застосовують для обштукатурювання фасадів будинків і внутрішніх приміщень. Вапно підвищує пластичність розчину, завдяки чому полегшується робота з ним, зменшується витрата цементу, отже знижується вартість розчину. Під час приготування розчинів обов'язково слід дотримуватися таких правил безпеки. Ви повинні чітко дотримуватися інструкцій та правил з безпечного приготування традиційних та сучасних сумішей. Безпечно зберігайте та транспортуйте матеріали, що застосовуються. При приготуванні розчинів застосовуйте індивідуальні засоби захисту робітників. Роботу слід виконувати в спецодязі: комбінезон, робоча куртка і брюки. Всі гудзики, ремені і замки спецодягу повинні бути застегнуті. Волосся слід прибрати під головний убір. Під час роботи з електроінструментом наглядайте за станом електрокабелів. Вони не повинні мати різких перегинів, петель. Вимикайте електроінструмент при перервах у роботі з їх застосуванням, а також при необхідності переміщення інструменту з одного місця на інше. Не беріть руками розчинову суміш, у складі якої є вапно та цемент. Гіпсовий цементний пил може стати причиною роздратування очей і дихальних шляхів. Тому слід заздалегідь попіклуватися про захист очей і легенів. Для цього необхідно скористатися захисними окулярами і маскою або респіратором, а також забезпечити правильну вентиляцію місця проведення робіт. Гасити вапно необхідно у спецодязі, гумових чоботах і рукавицях, респіраторі та окулярах. Остерігайтесь потрапляння вапняної розчинової суміші в очі. Якщо це сталося, то слід негайно промити їх розчином борної кислоти, одна чайна ложка на одну склянку кип'яченої води. Не зберігайте в робочій зоні сміття, легкозаймисті речовини, ганчір'я. Це може призвести до пожежі.